Citroën не стоїть на місці. Французи вже кілька років як узялися за повне оновлення свого модельного ряду. Все почалося з бюджетного Citroën C3. За ним підтягнулися C3 Aircross, модернізовані C4 та C4X. І ось, нарешті, настала черга флагмана. Новий Citroen C5 Aircross – кросовер, в якому бренд зібрав усе найкраще, над чим працював останнім часом. Нове покоління – це не просто рестайлінг, а справжній перезапуск, свіжий дизайн, інноваційні технології, ще більше комфорту та простору і, що важливо, широка гама силових установок. Тут тобі і класичний гібрид, і плагін-гібрид, і, вперше, повністю електрична версія. Після місяців шпигунських фото, інсайдів та концептів новий C5 Aircross офіційно дебютував. Він залишається у знайомому сегменті компактних кросоверів, але став абсолютно новим і ззовні, і всередині. Із цим кросовером Citroën ніби ставить жирну крапку в масштабній програмі оновлення бренду. Почнемо з того, що новий Citroën C5 Aircross став помітно більшим. Перехід на платформу STLA від Stellantis дозволив бренду створити більш гармонійні пропорції та надати кросоверу більш солідного вигляду. Довжина тепер становить 4652 мм, це на 150 мм більше, ніж у попередника, а ширина зросла до 1902 мм. Колісна база розтягнулася до 2784, тобто плюс 60 мм. І вся ця додаткова довжина пішла на користь пасажирам другого ряду, які отримали більше простору для колін. Висота кросовера складає 1660 мм, трохи нижче, ніж раніше, але це допомагає зменшити аеродинамічний опір, а кліренс становить 200 мм. Кросовер Citroën C5 Aircross змінився кардинально і тепер виглядає абсолютно по-новому. Його дизайн тепер більше нагадує минулорічний передсерійний концепт, ніж попередню модель. Плавні лінії кузова поступилися місцем більш рельєфним граням. Автомобіль отримав високий капот, потужні бампери та виразні крила, що надають йому агресивного вигляду. У центрі передньої частини оновлений логотип бренду, а фірмова триточкова світлова графіка виконана у вигляді тонких горизонтальних LED-елементів, що візуально розширюють кузов, а фари Matrix з'єднані чорною глянцевою смугою.
Збоку плавна лінія від капота до корми і злегка похила лінія даху – все для зниження опору та збереження простору всередині. Додаткові повітрозабірники та спойлери також підвищують ефективність. Задня частина повторює передню за стилістикою, з глянцевою чорною вставкою та вертикальними дверима багажника. Вузький верх та аеродинамічні елементи на стійках підкреслюють ширину та силует моделі, завершують образ 20-дюймові колісні диски. Хоча цей кросовер і не може похвалитися рекордним коефіцієнтом аеродинамічного опору, завдяки ретельно продуманим дизайнерським рішенням коефіцієнт опору вдалося знизити з 0,84 до 75. Це дає додаткові 30 км пробігу на трасі для електричної версії. Вперше модель отримала повністю електричну версію Citroën ë-C5 Aircross. Проте виробник не відмовився від гібридних рішень. Кросовер також доступний як м'який гібрид із 48-вольтовою технологією та підзаряджаємий гібрид. А от чисто бензинових чи дизельних версій у новому поколінні вже не буде, принаймні для ринку ЄС. Під капотом нового гібридного C5 Aircross знаходиться 1,2-літровий трициліндровий бензиновий двигун з турбонаддувом. Його супроводжує невеликий електромотор з піковою потужністю 28 сил, інтегрований у шестиступеневу автоматичну коробку передач з подвійним зчепленням. Загальна потужність системи становить 145 кінських сил, і завдяки літій-іонному акумулятору ємністю майже 1 кВт годину, розташованою під сидінням водія, у певних ситуаціях кросовер може працювати в електричному режимі до 50% шляху. Акумулятор заряджається автоматично під час гальмування або уповільнення. За заявою автовиробника, гібридна технологія забезпечує загальний запас ходу близько 900 км по циклу WLTP. Плагін-гібрид оснащений силовим агрегатом, що складається з 1,6-літрового чотирициліндрового бензинового двигуна потужністю 150 кінських сил та електромотора потужністю 125 сил. Загальна сумарна потужність становить 195 кінських сил. Він оснащений семиступеневою автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. За циклом WLTP він має затверджений запас ходу на електротязі 86 км. У повністю електричному режимі плагін-гібрид може розганятися до 135 км на годину. Час зарядки батареї залежить від потужності станції. Із зарядним пристроєм на 3,7 кВт повна зарядка триває 5 годин 15 хвилин, а з 7,4 кВт – близько 3 годин.
Електричний варіант доступний з двома двигунами. Базова модель поєднує в собі двигун потужністю 210 сил та акумулятор ємністю 73 кВт години, з яким запас ходу становить 520 км. Для водіїв, які прагнуть вищої продуктивності, буде доступна модель потужністю 230 сил з акумулятором ємністю 97 кВт годин. Ця версія заявлена із запасом ходу 680 км. Новий електричний C5 Aircross стандартно оснащений трифазним зарядним пристроєм потужністю 11 кВт. Як опція доступний агрегат потужністю 22 кВт. Акумулятор ємністю 73 кВт години можна зарядити з 20 до 80% лише за 30 хвилин за допомогою швидкої зарядної станції потужністю 160 кВт. Великий акумулятор потребує для цього 27 хвилин. Для зарядки потужністю 11 кВт час зарядки становить 4,5 години та 6,5 годин відповідно. В стандартній комплектації електричний C5 оснащений тепловим насосом та має трирівневу рекуперацію. Всі моделі оснащені фірмовою підвіскою Advanced Comfort, яка забезпечує максимальний комфорт, плавно згладжуючи нерівності дороги. На кожен амортизатор встановлені два гідравлічні прогресивні упори, які м'яко поглинають енергію без віддачі. Новий C5 Aircross отримав сучасну цифрову панель приладів на 10 дюймів у парі з проекційним дисплеєм на лобове скло, але справжній центр керування – це великий 13-дюймовий сенсорний екран, найбільший серед моделей Stellantis. Через нього здійснюється керування мультимедійною системою з підтримкою Android Auto та Apple CarPlay, 3D-навігацією, якісним звуком та персоналізацією до 8 користувальницьких профілів. Серед приємностей – бездротова зарядка на 15 Вт, стильне фонове підсвічування, USB-порти та вдосконалене голосове керування, що розуміє природну мову. А завдяки інтеграції ChatGPT спілкування з автомобілем стало ще більш розумним, персоналізованим та зручним. Збільшені розміри дозволили зробити салон просторішим, привертають увагу нові сидіння Advanced Comfort. Передні крісла мають м'яку структуровану піну, яка адаптується до тіла, бокові валики з пневматичним налаштуванням, а у топових версіях пропонується підігрів, вентиляція та масаж з 5 програмами. На задньому ряду місця для ніг стало більше на 51 мм, а над головою – на 68 мм. Крісла другого ряду, як і раніше, мають горизонтальне регулювання та змінний кут нахилу спинки.
Також додає відчуття простору великий панорамний скляний дах, який наповнює салон природним світлом. Він відкривається електроприводом, а за потреби повністю затінюється за допомогою електричної шторки. Завдяки новій платформі об'єм багажника залишається незмінним незалежно від типу силової установки – 651 літр у стандартній конфігурації та до 1668 літрів при складеному другому ряді сидінь, які складаються у пропорції 40-20-40. Новий Citroën C5 Aircross отримав повний набір сучасних асистентів, які підкреслюють технологічний рівень бренду. Пакет Drive Assist 2.0 пропонує більше впевненості за кермом. Кросовер сам перебудовується на іншу смугу на швидкості від 70 км на годину, попереджає про пішоходів і авто позаду при русі назад, а нові радари розпізнають об'єкти у сліпих зонах на відстані до 75 метрів. Камери контролюють увагу водія, а система VisioPark на 360 градусів з 4 камерами і 8 датчиками значно полегшує парковку. Кросовер не лише оновився зовні та технічно, а й задає нову планку в екологічності. Це перший автомобіль у світі, де в інтер'єрі використано матеріали з виноградної лози. Частина дверних і центральних панелей на 20% складається з деревини, вирощеної в Бургундії без хімії. Замість того, щоб спалювати лозу після збору врожаю, її переробляють для створення стильного та зеленого оздоблення, сміливий і дуже французький підхід до сучасного автопрому. Виробництво нової моделі буде налагоджено у Франції на заводі Stellantis у Ренні. Citroën офіційно підтвердив, що новий C5 Aircross з'явиться у продажу на ключових європейських ринках вже в другій половині цього року. Ціни на модель поки не розголошені, але можна очікувати, що новинка буде дорожчою за поточну версію, яка починається з 34 тисяч євро в Західній Європі та з майже 28 тисяч євро в Україні. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.